Ми зараз поговоримо, більш деталізуємо про майданчик, наскільки це важливо, де будуть відбуватися ці самі перемовини. Зараз пропоную вам пана Дуду, прем'єра Польщі, почути стосовно того, що неприйнятними поляки вважають, о, вибачте, Туска, значить, неприйнятними вважають майданчик в Угорщині перемовний, так, Орбан пропонував такі, значить, свої послуги, і нібито росіяни не проти, ну це зрозуміло. Почуємо його тезу, чому неприйнятно, власне, проводити такі зустрічі в Угорщині, а далі продовжимо.
Будапешт? Не всі можуть це пам'ятати, але в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році Україна вже отримала гарантії територіальної цілісності від Сполучених Штатів, Росії та Великої Британії. У Будапешті. Можливо, я забобонний, але цього разу я б спробував знайти інше місце.
Тут, до речі, що важливо на чому акцентувати, що свої послуги, так би мовити, да, пропозиції того чи іншого майданчику від початків взагалі, коли тільки натяки на перемовини з'явилися, пропонували і Туреччина, Ердоган, і навіть Білорусі Лукашенко пропонував, і росіяни там десь закликали, давайте хай Зеленський в Москву приїжджає, були і такі тези. Пропонувалося і майданчик Швейцарії, навіть там комунікація з Ем Ка Ес, Міжнародним кримінальним судом була. Пане Михайло, чи важливо взагалі місце проведення?
А, давайте коротко з анекдоту з Російської Федерації. Безумовно, це є неприйнятним пропозиція, і це якраз таки свідчить про низький інтелектуальний і креативний рівень Росії. Ну, вони просто такими пропозиціями ображають глобальні спільноти. Я думаю, що всі зроблять висновки відповідні. А щодо майданчика, Україна вустами президента Зеленського чітко говорить, що нас обходить тільки сам переговорний формат. А де він буде відбуватись? Зрозуміло, що буде глобальний посередник, Сполучені Штати, будуть інші країни, наприклад, якщо це Туреччина, це пан Ердоган, які будуть гарантами відповідно того, щоб цей формат був правильно побудований і був конструктивним. Тобто Україна налаштована на рівні лідерів, на рівні президента, налаштована на максимально об'ємну дискусію. А тут питання, знову ж таки, повернемось до Путіна. Чи налаштований Путін на дискусію? Ні, не налаштований перше. Чи налаштований він на вихід з війни без примусу? Ні, не налаштований. І більше того, ще раз підкреслюю, в вересні в нього буде зустріч, ключова зустріч з хазяїном. Я не знаю, як це зараз треба називати, тому що, на мій погляд, сьогодні суб'єктність Росії знаходиться на найнижчому рівні. Вони дуже сильно бояться Сполучені Штати. Ми бачили це в Анкоріджі, щоб там не казали, а Трамп модерує процес. Так, Путін там отримав певні можливості потягнути час, але знову ж таки він дуже боїться, що Трамп буде активно задіювати інструменти примусу Росії. З іншого боку, Росія повністю залежна від Китаю. Немає Китаю, немає можливостей.
Пане Михайло, одразу уточнення.
Да.
Навіть в цьому, в цій частині прогнулися росіяни перед Сі Цзіньпіном, лідером ка ен ер, коли сьогодні буквально російським ЗМІ, значить, очільник Ем Зе Ес Росії Лавров говорить, що Без залучення Китаю до перемовно, до гарантій безпеки і без Росії це шлях в нікуди. Ось так він висловився приблизно в цій частині. Я би хотів все ж таки поточнити. Тут Франс Прес, посилаємося на це видання, писало про те, що росіяни нібито пропонували все ж таки майданчик на території Росії. Взагалі, на що вони розраховували і, ну, чи правда надходила така пропозиція?
Ні, до нас вона не може надходити. Вони розраховують на Вони розраховують на абсурдизацію.
Звідки взагалі з'явилося повідомлення?
Тобто вони хочуть створити багато дивних інформаційних приводів, щоб, скажімо так, тема була вже виглядала напіванекдотично. Ну, типа, щось несерйозне. Ще раз, Росія хоче тягнути час максимально. В неї стратегічно закладено, ми одночасно воюємо і одночасно проводимо фіктивні переговори. Тому можуть бути Стамбул, де буде Мединський, може бути не Стамбул, де буде Лавров чи Ушаков і так далі. Але це все є фейковою конструкцією. Головне для Росії – тягнути час, не вводити санкції, менше уваги. Їх дуже, дивіться, наскільки образливо Лавров а, говорить щось в бік Європи. Чому? А тому що Європа зайняла принципово жорстку позицію. Нас не влаштовує те, що пропонує Росія, тому що це створює додаткові ризики для європейського континенту, і ми повністю солідаризовані з Україною. Так, це ще там певний час потрібно перебудувати мілітарні виробництва, вирішити для себе, що таке гарантії стримування Росії, навіть не гарантії безпеки. Тому що коли ми говоримо контингенті рішення на території, наприклад, України, це ж не про гарантії тільки для України тепер, це про гарантії для європейського континенту і так далі, і тому подібне. Але це дуже дратує Російську Федерацію, тому що вони розуміють, що Європу вони втратили в повному сенсі цього слова. Так, вони витрачають там певний кошт, кошт на ультраправих, да, які там мають створювати тиски на електоральних циклах і так далі. Друге завдання для Росії – це максимально розсварити між собою чи створити там холодні відносини між Європою і Сполученими Штатами. Тому вони говорять, дивіться, Сполучені Штати конструктивні, Європа не конструктивна. Це не так. Сполучені Штати абсолютно точно солідаризовані з Європою. Так, вони можуть там мати розбіжності в рамках дискусії. Трамп ініціативний, Трамп провокує певні дії, і ці дії іноді бувають такі двозначними на перший погляд, але вони пришвидшують багато подій і так далі. Але все, що стосується Китаю, ви абсолютно праві. Ну, Росія боїться Китаю. Китай – це головний сьогодні модератор всього того, що буде мати Росія.
Ну, це рятівне коло для них, тому що...
Да. В мене з Ки... на рахунок Китаю є маленька ремарка. Mm-hmm. Я, чесно кажучи, все ще не можу усвідомити до кінця. От Китай, для нього є ринок. Він заробляє, багато заробляє, він модерує багато процесів. Європа – це ключовий для нього ринок, він набагато більш важливіший, ніж вся Росія з потрохами.
І розміняти Європу і отримати конфлікт зі Сполученими Штатами заради того, що ти і так контролюєш Росію, ну це ну, занадто дивно навіть для Китаю.
А, чіпляючись за вашу тезу, яку ви щойно озвучили, що е, їм нічого не світить в Європейському Союзі, я хотів би нагадати тезу, таку всім відомий вислів, що від любові до ненависті один крок. І росіяни так само поливали брудом, як американців, там ракети на Вашингтон, е, так само вони потім лаяли Байдена, а потім хвалили Трампа, вони е, вітали президентство Зеленського, а потім лаяли Зеленського. Ми це все пам'ятаємо, це, це саме стосується Європи. Але тут є ключовий нюанс. Вони ж вимагають зняття санкцій, і вони сподіваються продавати європейцям знову ж таки свої енергоресурси в подальшому. А наскільки це реально? Адже ми знаємо, що для Європи, ну це очевидно, купувати у С Ш А дорожче, хоча у них є курс на повну, значить, кенселинг, так би мовити, газу і нафти у Росії. Там.
Ніяких шансів. Дивіться, коли ви говорите, що Росія змінює позицію, так, для Росії змінити позицію на сто вісімдесят градусів – це, ну, як випити води. Це ж Росія. Вони завжди брешуть і завжди міняють позицію, і завжди піднімаються з колін. Три опції, які Росія завжди використовує. Ми ж говоримо про фундаментальне докорінне зміну розуміння Росії з боку європейських інституцій, з боку європейських політиків, фундаментальних, базових. Да? Я розумію, ще раз підкреслюю, там є ультраліві, ультраправі, є харизмати, да, які там багато працюють над тим, щоб ми проти всього і тому подібне. А це фундаментальна зміна. І тому, коли ми повертаємось до бізнесу з Росією, це заміщення. І це заміщення вже, воно вже вкорінене. Да? Тобто близькосхідні е, газ і нафта, е, норвежський газ і нафта, і, безумовно, американський. І це буде поступово повністю витісняти Росію. Для Росії буде велика проблема, тому що продаж тільки в Індію чи там в Китай з урахуванням демпінгової ціни – це не довгострокова стратегія, це стратегія на війну. Тобто під час війни ти можеш продавати багато дешевої нафти, яку будуть перепродавати твої контрагенти, але це точно буде обнуляти твою економіку. Тобто ти будеш падати, в тебе не буде достатньо ресурсів на технологічну модернізацію своєї країни. Росія вже відстає суттєво. Вона відставала до початку повномасштабного вторгнення із-за санкцій дві тисячі чотирнадцятого року. Вона сьогодні, оце відставання технологічне, воно тільки пришвидшилось, і повернення для Росії не буде. Ну дивіться, якщо об'єктивно, ти безумовно можеш хотіти спекулятивно заробити трошки грошенят на російській корупційній моделі економіки. На жаль, це так. Але питання в тому, що ти точно не будеш фінансувати режим, який створює для тебе величезні ризики. А Росія створює для Європи, тільки для Європи сьогодні величезні ризики.
Тут ви про Китай, знову ж таки, неодноразово згадували, я підтримав цю дискусію, тим паче на тлі візиту майбутнього, який незабаром в вересні вже має відбутися, Путіна до ка ен ер, до Пекіну, на святкування там річниці другої, завершення Другої світової війни. В мене питання, а все ж таки, чи можна тоді розглядати цей візит Путіна до ка ен ер як таким, знаєте, часом Че, як то кажуть? Тому що в даному випадку, напевно, в залежності від залежності, да, росіян від Китаю, як ви сказали, неймовірною, можливо, Путін їде саме, аби отримати дозвіл чи то на завершення, чи пролонгацію війни, і в який спосіб має Сі Цзіньпін тут, власне, реагувати на ситуацію? То тоді, коли вже весь світ підключився до процесу, європейці, американці, там Трамп вже активно педалює цю історію, якою може бути реакція, на вашу думку, Сі Цзіньпіна, щоб е- вкласти в вуха Путіну потрібні тейки?
Китай ще до кінця не визначився. Вони продовжують вважати, що війна в Східній Європі дає їм багато шансів, різних шансів на переформатування своєї глобальної гри як такої. На жаль, це так. І вони будуть визначатись, і, безумовно, вони не дуже задоволені тим, що сьогодні вони не відіграють домінантну роль в регулюванні конфлікту в Східній Європі. Вони хотіли б відігравати, напевно, більшу роль, але вони не, поки що не розуміють, як до цього підійти. А я не думаю, що вони там будуть прямо казати, продовжити чи не продовжити війну, ну це нонсенс, да, тут зрозуміло. Але Китай – це ресурсна база Росії. Немає Китаю, немає ресурсу для ведення війни. І більше того, відразу всі інші країни, які так чи інакше дозволяють Росії отримувати там технологічні компоненти для ракетобудування, ще для чогось, вони також будуть відходити, тому що всі будуть розуміти, немає ключового гравця, немає сенсу а, працювати з мертвою країною. Да? Тут питання в іншому. Питання в тому, що Росія не існує як суб'єктної держави, і тому переговорного процесу, де є Росія, він не приведе до результату, поки за столом не буде сидіти Китай, Україна, Сполучені Штати і Європа. Росія, ну, буде слухати Китай.
Так ось чому тоді сенс тези Лаврова, що без гарантій безпеки від Китаю на тлі, на рівні з іншими країнами не може бути, це шлях в нікуди. Тобто вони таким чином підводять всіх нас, що ось Китай має вирішувати, ну а ми десь збоку посидимо, правильно?
А це не те, що вони підводять, це об'єктивна реальність, тому що Китай сьогодні, ще раз підкреслюю, він вважає, що світ має бути перебудований там за іншими певними правилами, він має бути двополярним, да, не багатополярним, тобто Росія в якості полюса, ну, зрозуміло, нікому не потрібна, бо вона занадто агресивна і вона реалізує, буде пробувати завжди реалізовувати свою домінацію за рахунок агресії і насилля, а це точно б'є по торгівельним балансам, по там економічним, фінансовим балансам, це нікому не потрібно. Тобто короткочасна війна, я зараз говорю так трошки жорстко для нас, да, тому що війна на нашій території, короткочасна війна, вона дозволяє країнам перерозподіл зробити певний, а довготривала війна, вона обнулює Здобутки країн, розуміємо, да? І Китаю в тому числі. І тому Китай просто має для себе вирішити, він вже готовий до переговорного процесу на рівні зі Сполученими Штатами чи не готовий. Це більш складна конфігурація, якраз таки я про що? Про те, що Трамп пришвидшив багато е, різних процесів, в тому числі процес, е, скажімо так, суб'єктації Європи, вона більш суб'єктна сьогодні, ми ж бачимо, вона достатньо жорстко захищає свої позиції. От дивіться, приїздять до Трампа в Білий дім, конкретно там Мелоні, Макрон, Стубб, да, і вони ефективно говорять про свою позицію, максимально об'ємно говорять, абсолютно чітко говорять, дивіться, Україна – це ми, це наша невід'ємна частина, ми не побудуємо архітектуру, ми готові фінансувати додатково там мілітарні спроможності, фінансувати додатково НАТО, але ми без України не побудуємо іншу систему захисту Європи. І це достатньо така суб'єктна позиція. І так само Трамп, дивіться, він розуміє, що Китай гравець, і треба враховувати інтереси Китаю, да? Але треба вести переговори, і ці переговори можуть бути конфліктними. Питання в тому, що Росія все це ламає. Бо Росія, повертаюсь до цього, Росія все ще хоче затягувати час і просто атакувати. Тобто війна заради війни вже. Для Росії вже війна тільки як можливість там мати пряму комунікацію Путін-Трамп, пряму комунікацію Путін-Сі Цзіньпін і так далі і тому подібне.
Ви кілька разів про Францію згадали, а в продовження теми безпекової складової посилення нашої обороноздатності в подальшому, будемо сподіватися, що цей час незабаром настане, все ж таки відбудуться переговори в тому чи іншому форматі, там на двох, на трьох, але вже потім буде постперіод після війни. І тут варто говорити про гарантії безпеки, які можуть надати нам країни, які вже зголосилися взяти участь в цьому процесі, там близько десяти країн, тридцять країн напрацьовували власне логіку дій подальшу, за словами Марка Рютте, очільника генсеку НАТО. Ну і в цьому ключі маємо коментар від президента Франції Еммануеля Макрона. Почуємо його.
Et il a été acté aujourd'hui.
Сьогодні було досягнуто згоди про те, що ми будемо працювати зі Сполученими Штатами Америки над змістом гарантій безпеки та співпрацею, яку кожна сторона готова надати. Я мав змогу ще раз переглянути зміст гарантій безпеки, які полягають у створенні потужної української армії, яка має вагу і може протистояти та стримувати будь-які спроби нападу. І це без обмежень щодо чисельності, можливостей, озброєння тощо. Крім того, союзники готові надати Україні сили безпеки на морі, в повітрі та на суші.
Пане Михайло, направду тут дуже багато питань в контексті присутності в майбутньому цього спільного такого інтернаціонального контингенту на нашій території, тому що навіть Трамп нещодавно там напередодні говорив про те, що нібито і Німеччина, і Британія, і Франція, і там інші країни вже готові відправити своїх військових.
А раніше там ми чули про десять країн, які зголосилися. Reuters пише про те, що лише Україна, що лише Франція і Британія готові долучитися. А я, до речі, пригадую, що і Шольц, і Мерц, канцлери Німеччини, вони принципово говорили, що ми не відправлятимемо своїх військових в Україну. Взагалі, наскільки це важливо для усвідомлення от нами всіма?
А, вкрай важливо. Дивіться, ми повторно зайшли в дискусію про контингентні рішення для України.
Угу.
І той же Мерц говорить про те, що ця дискусія для Німеччини відкрита, і політичні партії дебатуються. Я трошки, трошки ширше на це пропоную подивитись. Дивіться, а, ну, по-перше, це шокуюча була історія в Вашингтоні, коли почали обговорювати гарантії безпеки, стримування. І Європа наполягала на цьому, а Сполучені Штати сказали, добре, ми готові долучитись, наприклад, до повітряного компоненту і так далі. Це те, на що Росія не взагалі вважала, що це вже немає цієї теми. Сьогодні ця тема виглядає інакше. Там є декілька компонентів. Припинення вогню має бути обов'язковим. Зрозуміло, що Росія не хоче припинення вогню. І дивіться, гарантії безпеки для України – це декілька компонентів. Один з них базовий – це Збройні сили України. Вони мають отримати додаткове фінансування, додаткове оснащення і все, що необхідно, і це має робити не тільки Україна. Президент Зеленський про це говорить. Це занадто велика, великі ресурси, які треба вкладати, тому що це східний, по суті, кордон, де треба реалізувати цю саму програму стримування. Він ще включає в себе країни Балтії, він ще включає в себе Фінляндію, це зрозуміло, але базовим компонентом нової системи безпеки Європи в рамках програми стримування Росії будуть Збройні сили України. Тобто це додаткові інвестиції. Далі, другий компонент – це мілітарні виробництва. Ми бачимо, наскільки сьогодні глобально розгортаються ті чи інші виробництва там, снарядів, ракет в Європі. Це певний час треба, щоб пройшов, щоб вони працювали в повному обсязі. І Україна так само зацікавлена в інвестиціях в велику кількість перспективних мілітарних виробництв. Це другий компонент. Третій компонент – це закрите небо. Але закрите небо не просто протиповітряна система, протиповітряні системи, там Петріоти, mm-hmm. да? Це набагато ширше. Це те, що є над Європою. Тобто парасолька, в яку входять і тактична авіація, і навіть стратегічна авіація. І, і відповідна аеророзвідка як така. Тобто це все, Сполучені Штати якраз готові до цього доєднатися до обговорення. Є ще компоненти. Я вважаю, що Росія не буде зважати на ваші програми стримування, якщо не буде зрозумілого ракетного стримування. Да, що це таке? Це як було за часів Варшавського договору і НАТО.
Угу.
Співставна кількість ракет, відповідно, там, малої чи середньої дальності у однієї сторони, в іншої сторони. І обі сторони знали, які цілі будуть уражені, якщо ти нанесеш перший удар. Ти превентивний удар наносиш, у відповідь удар співставний, як мінімум, з тим, що ти зробив. І так далі. Якщо на території України це є, це відповідно для Росії буде вже повне розуміння. Далі червона лінія, справжня червона лінія, не такі, як ми знаємо про Російську Федерацію. І це все обговорюється. Тепер переходимо до країн, які готові.
Вони ведуть дискусію. Дивіться, вони повторно ведуть дискусію, тому що розуміють, що було б дивно створювати програму захисту Європи, чи програму стримування Росії, чи програму захисту східного кордону з новим, по суті, блоком, да? Ну, тобто Росія, Північна Корея і так далі. І що це робити треба тільки за рахунок України. Ну це нонсенс. Знову ж таки, а що таке не за рахунок України? Тоді колективні рішення, тоді альянсні рішення, не в рамках НАТО, добре, але в рамках певних альянсів. І це означає контингентні рішення. Ви готові чи не готові, це вже ваша дискусія, але ви маєте для себе визнати, або ви захищаєте територію України разом з Україною, таким чином Росія не йде далі в Європу, або у вас завжди буде ризик, дамоклів меч буде з точки зору російського проникнення на територію Європи.
Тоді одразу контраргумент стосовно ситуації з безпековою складовою. Якби в двадцять напередодні широкомасштабного вторгнення, як ви сказали, американці допомогли закрити небо, ми про це просили там півроку до того. Якби європейці завели свій контингент, тридцять тисяч зараз називається, не багато, не мало, але ну, тридцять тисяч. Це би зупинило росіян від вторгнення в двадцять другому році?
Без, безумовно, якби були жорсткі, чіткі формулювання, навіть давайте ще далі зайдемо. Якби була чітка юридична оцінка того, що Росія зробила в Цхінвалі, ну, в Грузії в дві тисячі восьмому, якби була не така собі абстрактна оцінка, ну, вони там зайшли в Крим, там щось анексували, щось не анексували, там же на російській мові розмовляють. Ну, то, ну, вони анексували. Якби була жорстка юридична оцінка цієї дії і відповідні наслідки, не такі собі санкції, тут санкції, тут не санкції, тут Siemens продає щось у Крим напряму і так далі. Пам'ятаємо, турбіни, да?
Угу. Да.
І, і якби були всі ці оцінки юридичні, і більше того, якби не було цього спекуляції, та ні, Україна не може бути в НАТО. А чому? Ну це ж буферна зона має бути. Яка буферна зона? Тобто є країна суверенна, яка хоче реалізувати своє право на захист в рамках концепції загальноєвропейської концепції чи загально там євроатлантичної концепції. Чому ця країна має бути буферною? З якого дива? І так далі. Якби тоді було всього цього не було, якби тоді всі почули в дві тисячі сьомому році на Мюнхені, да, що Путін говорить, що він хоче атакувати Європу, якби тоді не було концепції, а давайте дозволимо обійти третій енергопакет і монополізувати ринок роздрібної торгівлі газом у Німеччині, то тоді зовсім інша конфігурація. І тоді Росія б не вважала Європою слабою і не вважала, що вона може за три дні пройти там наскрізь Україну. Ні, вони зрозуміли, що за три дні це вони погарячкували. Це єдина країна, через яку вони точно не мали йти у Європу. Але Європу це закрило, да? Ну, тобто, що вони пішли через Україну. Тобто для нас це трагедія, а для Європи це диво, тому що зупинили Росію тільки там, де могли зупинити, в Україні. Ось і все. І тому, відповідаючи на ваше питання, якби були збройні сили альянсного типу в Україні, ну, мається на увазі контингенти, якби була парасолька повітряна за допомогою там тайфуни чи тридцять п'ять еф-ки, да, і так далі, це б точно зупинило все.
І дивіться, але питання готовності. От Зеленський, з точки зору лідерських функцій, був готовий на себе це все взяти. А інші лідери Європи, вони сьогодні готові це взяти. Їм знадобилось набагато більше часу для того, щоб відповісти на виклик. Дивіться, це, це, це можна назвати як виклик до особистості. Чи готовий ти оцінити правильно ризики і взяти на себе відповідальність за ті чи інші логістичні дії?
Ви згадали про можливі еф тридцять п'ять або там тайфуни, або інше посилення, можливо, Петріоти, про які Зеленський говорив, там двадцять п'ять батарей нам потрібно. Це виглядає досить оптимістично, але навряд чи це може бути, принаймні на тепер, досить якось повільно процеси відбуваються. Але з іншого боку, мені здається, що ми трошки, знаєте, забігаємо наперед в тій частині, що з одного боку ми говоримо, що Путін намагається тягнути і надалі час, а в той же момент ми обговорюємо вже <laughs> гарантії безпеки після війни. Але питання в мене в чому? Можливо, нам треба більше зосередитися саме на власному ве пе ка, тим паче, що тут добрі новини останніми днями лунають від там, журналістів західних, зокрема з Associated Press, здається, журналіст писав про те, що бачив власне, на власні очі виробництво нашої ракети, значить, далекобійної на три тисячі кілометрів.
Да, давайте дуже коректно тут будемо говорити.
Ні-ні-ні.
Да.
Коректно в чому?
Коректно в тому, що я вважаю, що якщо серійне виробництво, коли ми маємо можливість використовувати там в місяць п'ятдесят-шістдесят ракет, то про це будемо говорити, тому що це буде створювати певний тиск на Росію. Якщо ми будемо мати одну-дві ракети а,
Зеленський давав доручення виробникам створювати, здається, три тисячі ракет на місяць. Експерти сьогодні говорять, що у нас є така, от саме цієї, саме про, про цю ракету, яку ми говоримо, так, нагадайте мені зараз, Фламінго, так, на три тисячі кілометрів, понад тисячу бойова частина.
різного формату, да. Ага. Фламінго.
А військові експерти кажуть, що у нас є можливості створювати по п'ять тисяч ракет на місяць.
А як тільки така кількість буде на лінії фронту, ми будемо бачити зовсім іншу ситуацію в Росії mm-hmm. і в російській на відстані дві-дві з половиною тисячі кілометрів. Я перейду трошки, повернусь до спочатку, що ми там забігаємо наперед. Ні, дивіться, є два, три паралельних процеси. Перший, ситуативний, це ті, чим опікується Трамп. Він хоче зупинити війну. Ну, тобто, це переговорний формат, дипломатія, тиск на Путіна, пошук сценаріїв і так далі. Він займається логістикою зупинки війни. Що робить Європа? Вона синхронізує свої позиції, яким буде післявоєнний час з точки зору убезпечення України і Європи від повторного нападу. Це важливі паралельні процеси. Ви не можете зупинити війну і не розуміти, що у вас буде далі. Тобто, як зразу буде закрите все. І так далі. Тобто це два позитивних паралельних процеси. Є третій процес, про що ви говорите. Це ті, чим опікується президент Зеленський. Я не беру міжнародку, там зрозуміло, що він активно приймає участь в модерації певних процесів, в тому числі з європейськими партнерами, комунікації з американцями.
Оборону.
Да, оборонка. І ми тут маємо нарощувати і нарощувати темпи, що ви говорите. Дрони, ракети – це пріоритети. Безумовно, все інше також потрібно. Реби потрібні в великій кількості. Чому? Тому що це вже технологічна війна.
Росія воює, безумовно, там живою масою, певно, але все ж таки в них є технічні рішення, і вони також а, ці рішення апдейтять, да? Ну, тобто постійно вносять корективи. І маємо розуміти, що нарощування свого В П К – це також одна з гарантій безпеки. Чим більше в нас буде інструментів, особливо дальнобійних, а Росія буде точно розуміти, скільки в нас є дальнобійних інструментів, от для Росії страх використання ракет великої дальності, ну чи там середньої дальності, давайте так, все ж таки велика – це трошки інші цифри, а, а, то тоді Росія буде розуміти, що взагалі немає шансу, жодного шансу.
Угу. Е, тобто, скажімо так, всі треки, які нині палко обговорюються, вони всі мають право на існування і вони, ну,
Вирішують різні завдання.
вони дотичні один до одного, так?
Один до одного вони безумовно пов'язані, але вони вирішують.
І тоді на сам кінець буквально дві хвилинки, зрозуміло, дві хвилинки лишається.
Да.
Наскільки ви реально оцінюєте зустріч на двох вже незабаром, так як ви на початку розмови сказали, що є встановлені Трампом дедлайни на серпень, кінець серпня, ну, до, до Дня Незалежності ще.
Імітаційно ця зустріч може відбутись достатньо швидко. Імітаційно з боку Путіна мається на увазі.
Ну, реальна зустріч.
Реальна зустріч, але він, він буде іміта, і, і, імітувати цю зустріч, але вони спробують все ж таки вийти за цей...
Фізична зустріч Путіна і Зеленського, яка ні до чого не призведе.
Ні, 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 безумовно, Путін не хоче зупинки війни. Його треба примушувати до цього. Я думаю, що далі ми знову заходимо на іншу спіраль, до примусу Путіна, знову повернемось до обговорення санкцій, тиску, і так чи інакше це буде працювати. Ну, трошки просто це затягується по часу, і це погано для нас. Але між тим це логіка процесу. Тут про інше. Путін буде пробувати просто вийти з цього дедлайну там два тижні, да, тому що йому треба, як ви сказали, заїхати ще у вересні, е, отримати...
Угу. Чи можна вважати за сигнал е, щодо завершення війни е, позиціонування Дмитра Козака, е, такого, ну, людини наближеної до Путіна, яка опікувалася ще до широкомасштабки е, українським питанням, так би мовити, значить, е, голубом миру, тому що Нью-Йорк Таймс саме про це і пише, що він нібито вмовляв Путіна, за що Путін його дещо відсторонив від себе, е, щоб той завершив війну.
Він в опалі, не має таких впливів, як інші суб'єкти з Політбюро, там ті ж Ковальчуки чи Ротенберг, да, а по-друге, він опікувався Молдовою, провалив цей трек, він опікувався Україною, провалив цей трек, і він привів до того, до чого привів.
Угу.
Я б не сказав, що це, по-перше, голуб миру, а по-друге, що в нього є шанси.
Ні, його позиціонують так, ніби він вмовляє Путіна завершити війну.
Його можуть позиціонувати як, як завгодно, але він так само затягував в рамках Мінського процесу, затягував час, да.
Очевидний розкол в Кремлі є щодо цього питання?
А, ні, очевидного немає, але е, неочікувано він може виникнути, коли будуть розуміти, що Путін не є більше гарантом. От сьогодні Путін повернувся в статус гаранта, що, що все, що ви робите, я прогарантую, що ви не будете нести за це кримінальну, там, фінансову відповідальність, навпаки, будете заробляти.
Угу.
Поки він таким гарантом є, ніяких там конфліктів не буде. І стратегія в них буде одна. Можемо тиснути, тиснемо, заробляємо на цьому гроші. Як тільки Путін перестане бути гарантом, а він перестане бути гарантом, як Сполучені Штати почнуть правильно працювати з точки зору економіки, в тому числі особистої економіки Росії, особистої економіки фінансів самого Путіна, його оточення, то тоді Вони будуть шукати варіанти інші.
Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента України, був гостем у цій порі. Пане Михайло, я вам дякую.
Дякую.